Уроки мудрої ведмедиці. Грибочки для білочки. Зайчик повільно брів лісовою стежкою і роздивлявся на всі боки. Білочка запросила його в гості, а без подарунка приходити незручно. От він і розмірковував, що б таке білочці подарувати. Понад стежкою росли високі трави. Серед них подекуди квітли якісь незвичайні квіти. А що, квіти білочці, мабуть, сподобаються, вирішив зайчик. Та тільки-но він схопився за квітучі гілочки, як у його лапки вп'ялися безліч колючок. Йому було так боляче, що аж сльози виступили. А чого це ти, зайчику, в будь-який заліз? На дереві сиділа стара ворона і уважно спостерігала за ним. Зайчик злякано відсахнувся від колючок, не втримався і впав у зарості кропиви, що були поряд. Вмить вуха й ніс спалахнули ніби від вогню. Та обережніше, малий, не лізь у бур'яни, вони вміють захищатися і кусаються боляче, порадила йому ворона й полетіла геть. Але зайчик тепер і сам це розумів. У заростях бур'янів не зовсім безпечно. Він мовчки розтер вуха й ніс після зустрічі з жалючими гілками кропиви, повисмикував колючки будяка з лапок і побіг собі далі. Стежка вивела його на галявину, де росло багато грибів. Зайчик дуже зрадів, адже білочка завжди гриби збирала. А тут росли такі гарні, з червоними шапками у білу цяточку, ніби самі для гостей причепурилися. От і подарунок. Він назбирав, скільки зміг утримати, найкращих та найбільших грибочків і задоволений пішов далі. Але нести їх було незручно. Грибочки раз по разу випадали з його лапок. Тож сів він трохи перепочити під кущиком, обережно поклавши грибочки поряд. Але один грибочок у нього все ж таки розломився. Невже вони такі смачні, ці гриби, подумав зайчик і покуштував розламаний гриб. І зовсім не смачно, здивувався він. Згодом йому стало зле, нестерпно заболів живіт, у голові запаморочилось, і він став провалюватись у якусь темну безодню. На, випий цього відвару, ніби крізь туман почув зайчик чийсь голос і розплющив очі. Нестерпно боліла голова і дуже-дуже нудило.
Поряд стояв невеличкий дідусь у чудернацьких плетених з кори дерева черевичках. У нього була довга зелена борода й зелене волосся, яке пасмами спадало на плечі. Дідусь простягнув йому ківшик з якимось напоєм. «Хто ви?» – запитав зайчик. Він з подивом роздивлявся високе склепіння над головою, темні стіни, на яких всюди висіли пучки трав. На полицях стояли глечики та кошики. «Випий швидше, потім усе поясню», – наполягав дідусь. Зайчик випив напій, і йому відразу стало краще. «От і добре», – задоволено сказав дідусь. «Я лісовичок, а це мій дім. Знайшов я тебе під кущиком непритомного, а поряд лежали грибочки. Так, я білочці подарунок ніс, потім скуштував один, а далі нічого не пам'ятаю», – напружено згадував зайчик. Ці гарні на вигляд грибочки – мухомори. На жаль, вони отруйні. І ти отруївся, скуштувавши грибок. Якби я не встиг вчасно, могло б трапитися лихо. Невже гриби такі небезпечні? І так, і ні, каже лісовичок. Гриби дуже корисні, але серед них є багато отруйних. Саме таким і є мухомор. А ще в наших лісах є гриби, проти отрути яких навіть мої ліки не діють, а мої відвари найсильніші у світі. Ці гриби звуть бліді поганки. Отруйні гриби дуже хитрі. Вони завжди маскуються під ті, котрі можна їсти. Отже, збирати гриби потрібно обережно. Отакої. І як же їх розрізняють? Якщо це так небезпечно, то може краще їх взагалі не чіпати? Злякано вигукнув зайчик. Поки ти ще маленький, не набрався життєвого досвіду, потрібно запитувати дорослих, які гриби можна збирати, а які навіть чіпати небезпечно, пояснив лісовичок. І лапки перед їжею мити обов'язково, посміхнувся він, адже на них може залишитися отрута. Зрозумів? Так, ніби зрозумів, зайчик невпевнено почухав вуха. Не хвилюйся, все буде добре, заспокоїв його лісовичок. Дідусю, дякую вам за те, що ви зробили. Якби не ви, я б загинув, мабуть. Зайчик був дуже зворушений.
А це подарунок для білочки. Лісовичок подав зайчику невеличкий кошик, наповнений грибочками. Не бійся, вони не отруйні. Тут різні гриби – маслюки, підберезники, рижики, а ось ці товстенькі – це білі грибочки або боровики. Їх білочки дуже люблять. Зайчик ще раз подякував лісовичку і швидко побіг до білочки, яка вже впевно почала хвилюватися. А у дитячому садочку зайчик усім лісовим мешканцям розповів, що гриби треба збирати лише з дорослими, щоб не натрапити на отруйні, небезпечні гриби.